Якщо Indiana Jones and the Great Circle якимось дивним чином не матиме продовження, то вона буквально стане найкращою грою про шибайголову археолога на десятки років уперед. Та невже жодна з її попередниць не змогла навіть частково передати дух справжнього пригодницького екшену? Ці ігри не можна назвати визначними, але їхні окремі аспекти давали уявлення про те, що таке пригоди Індіани Джонса. На тлі цього розумієш, скільки саме сил вклали machinegames, щоб Indiana Jones and the Great Circle запам'ятали надовго. Та перед тим як почати, будемо вдячні за вподобайку до цього відео й особливо коментарі принаймні на десять слів для просування контенту. Якщо бажаєте зробити більше, ви можете допомогти PlayUA й далі тішити вас подібними відео, оформивши щомісячну підписку на Donatello. Це допоможе нам оплачувати технічну підтримку сайту та роботу новинарів. Низький поклін добродіям на екрані, які вже це зробили. Виокремити насправді хороші ігри про Індіану Джонса непросто. Класичні восьмибітні й аркадні проєкти не могли повністю передати дух пригод археолога. Зазвичай ігролад там зводився до забивання ворогів батогом і постійне лазіння піксельними драбинами. Про реалізацію якісних головоломок тоді варто було лише мріяти. Однак із переходом до три де-технологій все змінилося. Деякі ігри мали настільки виразні особливості пригод інді, що про них гріх не згадати. Якщо склеїти докупи їхні найкращі елементи, можна зшити творіння Франкенштейна, яке виглядатиме тим ідеалом, якого чекали фанати Індіани. Заодно дізнаємося, чи буде воно схоже на Great Circle.
Red Bull надає крила.
Самодостатніх ігор за мотивами культової серії фільмів насправді достатньо, тобто тих, які мали щонайменше власний сюжет. По сьогодні Indiana Jones and the Fate of Atlantis отримала найбільше визнання серед фанатів у цьому аспекті. За своєю структурою це пригодницький квест, де треба клікати на потрібну дію, предмет, людину чи комбінувати все одразу. Що ж особливого може мати така гра? Як на момент свого виходу, так і зараз Fate of Atlantis дає змогу поринути в доволі пропрацьовану пригоду. Навіть не так, це буквально одна з найкращих можливостей отримати дуже якісну історію, в яку при цьому ви можете додати чогось незвичного. Бажаєте, щоб Індіана Джонс пожартував чи висловив сарказм у своєму стилі? Запросто, лише виберіть відповідний варіант у діалозі з кимось. Потрібно пройти повз охоронця? Давайте поговоримо з ним і переконаємо, що в нас дуже багато спільних інтересів. Ну або просто роздратуємо його, почнемо бійку і заклікаємо мишкою до відключки. Докиньте сюди містики і готово! Відмінний сюжет про Індіану Джонса. Lucasfilm Games, які створили Fate of Atlantis в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, були на піку. Тому якщо бажаєте чогось наближеного до класичних Monkey Island, тоді додавайте цю гру до бажаного в улюбленій цифровій крамниці.
Гаразд, крутий сюжет принаймні в одній грі точно був. А як щодо геймплею? От з цим вже насправді складніше. Наприклад, перша спроба перенести Індіану до трьох вимірів була в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Indiana Jones and the Infernal Machine – це доволі пристойний пригодницький екшен як для своєї дати релізу. Втім, він занадто сильно копіював перші Tomb Raider. Тому для пересування чи навіть перемикання між знаряддями іноді треба зробити декілька дій. Тепер такий ігролад підійде далеко не кожному. Але Infernal Machine мала якісні локації. Не завжди вони були побудовані відмінно, але коли проходиш кожен рівень, то бачиш, як потрохи пізнаєш його. Здавалося, окремі арени, переходи тощо формують цілісну локацію, в якій можна повертатися назад, намагатися знайти пропущені артефакти й навіть заблукати. Коли в певний момент здіймаєшся на підвищення, то є змога побачити пройдений шлях чи закутки вивчених вздовж і поперек арен. Найважливіше, окремі сегменти локацій заводять тебе, наприклад, у храм, де тобі потрібно знайти і скласти необхідні частинки пазлу чи відкрити певними діями прохід. Неспішний ігролад Infernal Machine пасує Індіані Джонсу. Це археолог, який не скаче по драбині, наче білка. Щоб зачепитися батогом за балку і перестрибнути через прірву, йому потрібен час. Це варто пам'ятати. Якісного екшену у фільмах про Індіану Джонса вистачає, але в цього персонажа завжди була одна особливість – він стріляє рідко. Тому наступні дві частини, а саме Емперорс Тумб і Staff of Kings, які також мали оригінальний сюжет, запропонували доволі логічну механіку використання розкиданих навколо предметів у боях. Це не просто логічно, а доповнювало образ археолога, який, якщо й стріляє, то тільки в певний момент. Кількість набоїв у револьвері чи дробовику доволі обмежена. Без вогнепалу доводиться вибивати зброю з рук ворогів батогом, який у цих частинах є лише додатковим засобом знешкодження ворогів, часто гірший за звичайне набивання пик кулаками. Звісно, не варто забувати й про Лего. Дві частини, а саме The Original Adventures і The Adventure Continues, ще в кінці двотисячних років подарували безліч приємних емоцій фанатам. Це чудові ігри, якщо ви пам'ятаєте сюжет перших чотирьох фільмів. Втім, якщо ви не дуже добре їх пригадуєте чи взагалі не бачили, тоді показане в іграх здаватиметься вам частково незрозумілим. Додайте сюди типовий ігролад Лего тих років і отримаєте веселий екшен з часто примітивними головоломками. Обидві частини про циліндропикого Індіану граються чудово, просто їх складно назвати найкращими.
Як бачите, безліч аспектів попередніх ігор про Індіану Джонса хочеться хвалити, та найприємніше відчуття з'являється, коли усвідомлюєш, що Indiana Jones and the Great Circle об'єднує все найкраще з них. Сюжет з хорошим гумором, якісна побудова локацій і головоломки роблять творіння machinegames беззаперечним лідером серед ігрових пригод Індіани Джонса. Чи пройшли ви колись хоча б одну з них? Будемо раді побачити ваші цікаві історії в коментарях. Дякую ще раз тим, хто підтримує PlayUA на Donatello, і до зустрічі!